Небес святий прозоро синій, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Наша акція, до якої хочемо залучити всіх небайдужих, спрямована на збір коштів для вихованців Цюрупинського дитячого будинку інтернату інвалідів.
Це єдиний в Україні заклад, в якому лікуються та навчаються діти з надзвичайно складними формами інвалідності. Проте, незважаючи на свої фізичні вади, вони не втрачають життєвої сили, надії та віри в краще. Вони змагаються з хворобою, людською байдужістю, самотністю, змагаються з надзвичайною наполегливістю та досягають вершин.
Так, саме таку акцію ми хочемо розпочати з 26 квітня по 20 травня. Ми крокуємо як назустріч тим, хто цього потребує, але мовчить.
Ми мріємо про телефон новий або комп'ютери, чи нові кросівки, чи модний одяг. А ось ці діти мріють мати родину, бігати на стадіоні, гратися з друзями, їздити на велосипеді та малювати своїми руками.
Ось послухайте.
Гомер – давньогрецький поет, філософ, який від народження був сліпим.
Альберт Ейнштейн – людина зі світовим іменем, математик, хворів на аутизм.
Людвіг ван Бетховен, композитор, людина з вадами слуху.
Ісаак Ньютон, відомий фізик, він народився хворий на епілепсію і був заїкою.
Леонардо да Вінчі, визнаний художник, письменник епохи Відродження, мав дитячий церебральний параліч.
Уолт Дісней, славнозвісний мультиплікатор, кінопродюсер, від народження мав затримку психічного розвитку.
Заключним етапом акції буде благодійний концерт, на який ми вас запрошуємо 16 травня у понеділок о 16:00 до Хрестівської школи. А потім поїздка до вихованців Цурупинського дитячого будинку-інтернату. Ми прозвітуємо про зібрану та відправлену допомогу перед громадою села в електронних листах, у соціальних мережах та на сторінках місцевих газет. Ми активні і повні сил до дії, допомоги та нових звершень.
Всі, хто хоче долучитися до акції, то можуть допомогти дітям-інвалідам з іграшками, одягом, книжками, канцелярськими товарами чи будь-якими іншими речами. Можуть приєднуйтесь. Збірка необхідної допомоги Хрестівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів.
Цінуй життя, людина, до безтями, коли блукаєш ти безхмарними думками, коли здається, все кругом немиле, тоді цінуй ще більше і збирай всі сили.
Для тебе ластівка в високості літає, цвіте калина, білим снігом розсипає. Нічого, що сльоза перлиною стікає, життя одне, та кращого немає.
Світ не для того, напевне, існує, щоб жити весь час лиш у сірих тонах, а колір нам тільки усмішки дарують на свіжо-рожевих дитячих вустах.
Давайте зараз встанемо, візьмемося за руки та відчуємо тепло наших долонь.
Ми візьмемося за руки та відчуємо тепло наших душ.
Візьмемось за руки, залишивши всі турботи, візьмемось за руки, відкривши серця, візьмемось за руки, щоб не згоди побороти, до перемоги разом йдемо до кінця, до перемоги разом йдемо до кінця. Волю нашу не здолати, у душі вогонь горить.
Ми прийшли перемагати, нас не зможуть зупинить.
Українські патріоти йдуть вперед за кроком крок.
Знаменитої спільноти,
Слав улюблених зірок. Візьмемось за руки, залишивши всі турботи. Візьмемось за руки, відкривши серця.
Візьмемо за руки, щоб не побороти. До перемоги разом йдемо до кінця. До перемоги разом йдемо до кінця.
З України серце промовля. Ми із країни, де так щедро родить колос, і синь небесна серце оживля.
Усе на світі від любові, і перші зорі вечорові, і доброта, і милість гожа, милосердя, милість Божа.
Якщо любов у серці є, якщо вона любов дарує, шанс для всіх дає, хай кожен з нас любов цінує. Любов врятує світ, розтопить лід, зігріє всі серця.
Чекаємо вас на концерт 16 травня. Сподіваємося, що ви не станете осторонь нашої акції і принесете з собою частинку свого серця на наш захід. Скринька працюватиме до кінця благодійного концерту. Дякуємо за увагу!
Хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, Віва, це моя Європа! Україно, будьмо, будьмо! Опа, опа, віва, це твоя Європа! Сонце нас сяє, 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 Україно, будьмо, будьмо! Опа, опа, віва, це моя Європа! Сонце нас сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо! Опа, опа, віва, це твоя Європа!
Шановні односельці, шановні гості, дозвольте від вашого імені подякувати учням 8 класу, їхньому класному керівнику Шиманській Тетяні Анатоліївні, Сергію Володимировичу за таку потрібну справу і хорошу змістовну програму концерту ось цієї акції. Дякуємо вам. І запрошуємо вже, я вдруге запрошую вас на концерт, який відбудеться 16 травня о 16 годині. Дякуємо. Спасибі.
Тиха вода, тиха вода, гейлем на Бескиді. Давно була, давно була з милим на бесіді. Рада би я ту водицю пити, рада би я з милим говорити. Казав милий, казав милий, що мене попросить. Як на горі, як на горі пшеницю покосить. Він покосив, вже й осінь минає. Він ся женить, він ся женить, а мене лишає. Нерви милий, нерви милий, солодкі малини. Ой, не люби, ой, не люби, нараз дві дівчини. Дві дівчини, дві дівчини, то велика зрада. Одна плаче, одна плаче, друга тому рада. Дві Дівчини, дві дівчини, то велика зрада. Одна плаче, одна плаче, друга тому рада. Тиха вода, тиха вода, гелем на Бескиді. І давно була, давно була з милим на бесіді. Рада би я ту водицю пити. Рада би я з милим говорити. Рада би я ту водицю пити. Рада би я з милим говорити.
Хто скаже як, хто знає де любов в світі живе, на землю, звідки ми приходимо. Я чую, як я знаю все навколо нас живе, як пахне осінь за моїм вікном. Я знаю, кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше не плач. Ти знай, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Я розкажу тобі, що часом на моїй душі. Я знаю, тільки ти все зрозумієш. Я чую, як змиває дощ без вороття роки, але для мене ти не посинієш. Я знаю, кольору якого твої очі, мов зимове небо. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато.
Я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше неба. Ти знай, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Не плач, тато, я буду, буду, буду поруч завжди. Я знаю, як буває тобі важко. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Не плач, не плач, не плач, не плач, тато. Твоє велике серце більше неба. Ти знай, що я люблю тебе так само. Я знаю, більшого тобі не треба. Ти знай, що більшого мені не треба.